Настав час збирати врожай з підвіконня і готувати щось смачненьке. І для початку я замішую тісто. чотириста грамів кефіра, по одній чайній ложці солі, цукру і соди, додаю п'ятсот грамів борошна та дві столові ложки олії. Добре вимішую і в пакет, поки буде готуватись начинка. Для начинки нарізаю яйця кубиками та подрібнюю зелену цибулю. Солю і перчу за смаком і також додаю одну столову ложку рафінованої олії. Присипаю поверхню борошном, ділю тісто на рівні частини вагою п'ятдесят п'ять шістдесят грамів і починаю формувати пиріжки. Смажу на вогні менше середнього з обох боків до рум'яності. І ось такий результат.